Фургон Рамір відвідав у свій перший вихідний, який стався аж через шість декад від початку роботи. Цього разу, незважаючи на тяжкий дух тліну, що наповнював атмосферу столичних околиць, на площі було жваво. Тут не тільки працювало світло істини, але й зібралося чимало люду, в основному діти, що було дивно, адже зазвичай малечу в місті побачити було неможливо. Якщо бути точним, Рамір нарахував перед світлом істини аж двадцять двох дітлахів. Стандартний загін учбового закладу включав двадцять чотири виховні одиниці. Саме на таку кількість були розраховані кімнати в дитячих бараках. Але ці діти не могли належати до одного загону, бо були різного віку, ще й різної статі. Як вони згуртувалися, уявити було важко. Але поводилися, наче під впливом наглядача. Тільки-но закінчилися новини, дружно підійшли до провалля біля дому дарів, посідали навпочіпки і стали мовчки дивитися вниз. Дух тривоги витав у повітрі. Дорослі тут також були. Та сама бригада, що лагодила світло істини, коли Рамір приходив сюди минулого разу. На них і дивилася малеча. Чоловіки усі знаходилися внизу і займалися тим, що довбали залізобетонну стіну, в яку фургон впирався задом. Вочевидь, вони розбивали її вже не перший день, тому що деякого успіху досягли і навіть змогли трохи прочинити дверцята кузова, але тепер чомусь дуже поспішали і нервувалися. Інструментів, окрім металевих кийків, у них не було. Рамір підійшов і запитав, що сталося, чому вони так поспішають. У відповідь від дорослих почув лише лайку. Втім, хлопчик, який сидів неподалік, пояснив. Вода швидко почала прибувати. Он, бачиш, без чобіт туди вже й не сунешся. Тейнер змія сподівався витягти щось з фургона, поки не затопило, заліз, а вилізти не може. Він взагалі у нас такий, що в будь-яку дірку пролізе, а тут застряг. А хто це Тейнер? Запитав Рамір. Та хлопець наш, з дитячого центру. Він нас визволив, як центр завалився. Геть усіх? Здивувався Рамір. Кожен дитячий центр налічував більше тисячі вихованців. Та ні, лише тих, кого не вбило, уточнив хлопчик.
Всього двадцять сім душ вилізло. Правда, троє потім померли, а одну забрала мати, теж жива знайшлася. В цей час Раміра гукнули. Ну, чого сидиш, деревені розводиш, іди помагай. Це був той самий чолов'яга, що минулого разу обізвав Раміра дурнем. Чобіт у Раміра не було, вниз до роботяг він не поліз. Проте скинув свій заплічник і зістрибнув на дах броньованого фургону. Гулкий звук рознісся навкруги. О, чудово! Між товарами і дахом є вільний простір. Дверцята виявилися прочиненими трохи більше, ніж на дві долоні. Матінко зоряна, і як хлопчисько взагалі потрапив усередину? Тейнере, ти мене чуєш? Запитав Рамір, схилившись до отвору. Решта чоловіків, а було їх п'ятеро, в цей час припинили роботу, відійшли і стали неподалік, спершись спинами на стіну підвалу. Видно було, що втомилися. У відповідь хлопчина мугукнув щось незрозуміле, можливо, навіть схлипнув. Скажи мені, чи багато є місця біля тебе? Доросла людина поміститься? Ні, хіба під дахом тільки, почулося у відповідь. Гаразд, зараз я перейду до тебе порталом, під дах, і спробую витягнути так само порталом. Будь готовий подати мені руку. Ремонтники, почувши про портал, відразу забули про втому, підійшли ближче і загомоніли. Та Рамір їх не слухав, він вже уявляв собі Ертіну з ножицями в руках. В наступну мить він опинився у темряві, на чомусь доволі м'якому, і голосно чхнув від пилюки, що потрапила в ніс. Світло, що проникало через ледь прочинене дверцята, було замало, щоб роздивитися навкруги. Рамір відстебнув від пояса ліхтарик і увімкнув його. Ого, здивовано вигукнув Тейнер, у тебе навіть ліхтар є. Покажеш? Як виліземо? Орієнтуючись більше на звук, Раміртан простягнув руку і намацав худі і холодні хлопчачі пальці. Коли скажу «давай», уяви собі, що лежиш зовні, на даху машини. Готовий? Так. Тканина, Ертіна, ножиці. Давай. Рамір щосили смикнув хлопчину за руку, уявляючи, що проштовхує його в отвір в тканині.
Гупання десятків ніг по обшивці оглушило, а голосний дитячий лемент долинув навіть сюди, у закритий простір фургону. В загальному хорі радості Раміру почулися і кілька басовитих чоловічих ноток. Він уявляв, як друзі ликують, обіймаючи Тейнера, і сам ледь втримався від крику, як прояву тріумфу. Хоча його радість мала під собою ще одну, набагато глибшу підставу. Здогадка, що осяяла його кілька хвилин тому, допомогла не просто звільнити хлопця. Вона вирішила їх з Ертіною найголовнішу на теперішній час проблему. Щойно Раміру вдалося перемістити людину через портал не за допомогою своєї сили, а завдяки її власній уяві. Отже, варто буде Ертіні уявити себе на протилежному березі ущелини, як він перетягне її туди без особливих зусиль. До тями його привело грюкання дверцятами і голос того суворого ремонтника, з яким він вже був майже знайомий. «Гей, друже, ти там живий? Чого не виходиш?» «Та хочу ще щось прихопити з собою», – відповів Рамір. «Скажи дітискам, нехай забираються з даху». Він саме обмацував великий мішок, на якому опинився при переході, гадаючи, як би міцніше за нього вхопитися. Його ж доведеться витягати на собі. Він власної уяви не має, а важить більше за Ертіну. Добре, хоч відстань до даху невелика, не більше метра всього. «Вибери щось таке, щоб відразу всім попоїсти», – попросив дядько. Однак вибирати не було з чого. Поруч лежали мішки з такою самісінькою маркіровкою, як і той, що Рамір вже собі намітив. Тут, здається, тільки борошно, пробурмотів Рамір, обхоплюючи мішок руками. Тим часом біганина по даху припинилася. Рамір зосередився, міцно вчепився в упаковку і штовхнув здобич поперед себе в примарний розріз на уявній тканині. В наступну мить мішок гепнувся на металеву покрівлю фургону, а Рамір з ліхтариком в зубах верхи на нього. Ех, не розрахував, зависоко відкрив портал, можна було б набагато менше сил витратити. При падінні мішок тріснув, і з нього посипалося зовсім не борошно, а яскраво рожевий пральний порошок. От такої.
Діти й дорослі мовчки стояли навколо провалля і дивилися, як їхня мрія попоїсти відлітає до зірок. І через це я мало не задушився, долинув розчарований голос Тейнера. А там же повна машина цього лайна. Суворий дядько явно був лідером серед дорослих, як і Тейнер серед дітей. Звали ремонтника Гамаль. Він назвався Раміру, як тільки сам виліз з провалля. Сказати чужій людині своє ім'я добровільно, не на вимогу, вважалося серед вільних проявом особливої довіри. Таке траплялося нечасто. Проігнорувати подібний жест Рамір не міг, тож назвався у відповідь. Після цього і решта чоловіків представилися, а за ними і старші діти. Рамір навіть розгубився. Знайомитися одночасно з такою кількістю людей йому ще не доводилось. Міртен, Арік, Гейн, Дейс, хоч би не переплутати, хто є хто. А дітей він взагалі не запам'ятав, нікого, крім Тейнера. Всі дорослі належали до п'ятої касти. Під час землетрусу вижили тому, що, як і Рамір, не спали, а знаходилися не вдома. До трагедії всі мали жінок, тож одразу кинулися спасати їх. Добре, що мешкали в одному гуртожитку. З-під завалів живими вдалося витягнути лише двох. Але й тих лікар, якого відшукали у другому місці, не визнав перспективними для роботи. Так овдовіли всі п'ятеро. Оселилися на станції розподілу енергії. Вона хоч і була побудована ще до Великого мору, при землетрусі встояла і стала прихистком не тільки для них, але й для дітей, яких привів Тейнер. І хоч незручно там виявилося холодно і місця мало, все ж таки це був дах над головою. Слово за слово, і Раміртан розказав, що знайшов Гелію і свою дочку, і що провісницю Істин він зовсім не кохає, але змушений спілкуватися, щоб бачити дитину. Про роботу в першому місці, а тим більше про Ертіну, він нікому розповідати не збирався. Натомість змінив тему. А чом би вам з дітьми не перебратися в друге місто? Він пам'ятав, що саме Гамаль повідомив йому колись, що в другому місті вціліло багато домів, та й сам він під час свого вояжу запримітив кілька пустих будівель, цілком придатних для життя.
Я відразу думав про це, відповів ремонтник, але вирішив, що сенсу немає. У нас тут робота, а з другого міста далеченько добиратися. Як закінчимо тут, нас переведуть на іншу ділянку. Куди – невідомо. А поки що саме сюди приїздить автоматичний роздатчик харчів. Ремонтні бригади, Рамір це знав, завжди мали харчовий привілей. Їх навіть в найскрутніші часи годували готовою їжею, щоб від роботи не відволікалися. А дітей хто годує? Дітям завжди покладалося окреме харчування, і у них не було продовольчих карток, оскільки вони не працювали. Уявляєш, Тейнер зі старшими хлопцями впоралися, радо поділився Гамаль. Відкопали на руїнах наглядацької дільниці шафу з документами, а там карток хоч зарийся, дати виставляй, і можна до роздатчика бігти. От тільки поїсти досхочу все одно не виходить. Автоматика налаштована так, що видає лише по одній порції в руки. Добре, що хоч віку людського не розпізнає, і діти картками користуватися можуть. Інакше давно вже помирали б з голоду. Гамаль зітхнув. Їх взагалі забирати звідси нікуди не збираються. Хоч ми й повідомили кому слід, що не всі дітлахи у тутешньому центрі виховання загинули. Та вони дракону не потрібні. Виявляється, це відбраковані діти. Їх мали переводити кудись, от і залишили на ніч в карантині при воротах. Якби ночували в бараках, разом з усіма ніхто б не вижив. А ми до них вже звикли, не хочемо кидати. Я он до Тейнера прикипів. Дякую, до речі, за допомогу. Без тебе ми б так швидко не впорались. Гамаль зітхнув і продовжив. А від минулої декади друге місто закрите. Невже не чув? В світлі казали про заборону на пересування. Кажуть, там пошесть якась. Брешуть чи ні, не знаю. Але перше місто відразу ізолювалося. Їм то що? Постачання у них своє, вода теж. Ще й перехід на вільну землю є. Рамір здивувався. Сам він світла істини не дивився, не до того йому було. А ділитися новинами з ним ніхто не поспішав. Хоча Гелія могла б і повідомити подібну звістку, адже це безпосередньо стосувалося безпеки Еліль.
Добре, хоч дракон про нас далі турбується, продовжував між тим Гамаль. Харчі підвозять кожен день, а воду ми беремо з пожежного резервуару. Тож, поки годують, залишаємося тут. А раптом що зміниться, заберемо дітей і рушимо на південь, у сільські краї. Там робочі руки завжди потрібні, а може, й з минулорічного врожаю щось залишилося. Гамаль належав до п'ятої касти. Отже, міг сам вибирати шлях у житті. І не виключено, що народився він у сільській місцевості, а ремонтником став по зову серця. Не потрапите ви туди, знищив його плани Раміртан. Навіть до наукового центру не дійдете. Тріщина там в землі утворилася широченна і дуже довга, не обійти. Можливо, вона через весь острів пролягає, бо водою заповнилася дуже швидко. Її лише гвинтогравом або порталом подолати можна. Про те, як радо його зустріли на сільськогосподарській дільниці, він розповідати не став. Гамаль замислився. Гаразд, нарешті сказав він, дякую, що попередив. Більше балакати не було про що. Рамір попрощався і відкрив шлях до своєї домівки. Останні кілька хвилин його долав якийсь дивний неспокій, передчуття чогось вкрай неприємного. Все життя, скільки Валя пам'ятала себе, вона завжди була при ділі. Не віталося неробство в їх родині. І завжди вважала, що працьовита людина може подолати будь-які життєві негаразди. А тут раптом опинилася у дивній ситуації, коли треба багато чого зробити, щоб покращити життя. І вміння є, і бажання, і навіть сили з кожним днем прибувають, а сенсу немає. Розумієш це, сидиш, склавши руки, і нічого не робиш. Хатні справи багато часу не займають. А далі хоч на стіну лізь від нудьги, тільки рукоділля і рятує. Рамір забезпечив її для того всім необхідним, ще й кілька одежин Гелії переніс на переробку. Зшила з них для Лілі комбінезончик теплий і кілька штанців, рюкзачок смішний зробила з ведмежими вушками. Дитина стала виглядати як дитина. Шкода тільки, що одяг весь темно-сірий вийшов. Але з кольорами на цій планеті взагалі скрутно. Сірий домінує у всьому.
Назовні виходити не дуже хочеться, на руїни дивитися боляче, та й холодно там. А тільки-но трохи теплішає, запах неприємний з'являється. Рамір, звичайно, втішив. Сказав, що людей в зруйнованих будівлях не було, нікого там не завалило. А якщо і чується інколи душок, то це, напевно, від лабораторних тварин. Їх бо тут багато тримали, але все одно неприємно. А ще долає Валентину самотність. Кожен день Рамір іде у справах, залишаючи її наодинці з думками. Час минає. Вже два місяці вона тут, у цьому дивному світі. До нового тіла звикла, не лякає воно її більше. Та й нікого, напевно, вже не злякає, бо не нагадує більше скелет, обтягнутий шкірою. Жиру, звичайно, не наїла, але хоч ребра вже не так світяться, і живіт до спини не липне. Груди он з'явилися, не такі, щоб великі, але гарної форми і досить пружні. І личко гарненьке, молоде. З лицем дивна річ взагалі відбувається, бо чим далі, тим більше схожості з собою колишньою помічає Валя у дзеркалі. І буцімто риси не міняються, а сприймається лице зовсім не так, як у перші дні. От сказав би раніше хтось, ні за що б не повірила, а виходить, душа впливає на зовнішність людини не менше, ніж гени. І не лише на вираз обличчя, на колір очей і волосся, виявляється, теж. Рамір казав, що до страти попередня власниця тіла мала чорне волосся. У Валі відростає світло русяве, таке, як колись на землі було, хіба що більш тонке і шовковисте. Віднині про косу товщиною в руку мріяти не доведеться. Але то дурниці, нехай хоч яке росте. І очі посвітлішали. Тепер вони не темно-карі, як в перші дні, а горіхові, яскраві, точнісінько такі, як були у Валентини все її попереднє життя. І з мовою дива творяться. Звичайно, розмовляти їй тут нема з ким. Ліля і Патрон відповісти не можуть, а з Раміром вони і без слів добре розуміються. І взагалі, останнім часом замість балачок все більше цілуються. Але помічає Валя, що навіть думати починає таріонською. Слова нові, підказані чоловіком, без зусиль запам'ятовує, а речення наче самі складаються, коли треба виразити думку.
Розуміє Валентина, що не само воно так виходить. Завдячувати за це треба Раміру і його ментальному впливу. Але все одно дивується. Таких прогресивних методів навчання вона собі ніколи і не уявляла. Багато чому Рамір навчив її за цей час, але найбільше розповідав про свій світ. Докладно все пояснював. Валя слухала і висновки робила. Розуміла, що і її коли-небудь реалії цього світу торкнуться безпосередньо. Тільки-но витягне Рамір її звідси, доведеться загрузнути в цьому болоті наповну. Як вона впорається з цим, Валя не уявляла. Зі слів Раміра виходило, що цей світ за технологіями випереджає землю. Підстав не вірити чоловіку не було, хоча побут їхній свідчив про протилежне. Втім, навіть тут ознаки якогось розвитку Валентина відмітила. Ту ж ментальну установку, наприклад, взяла до уваги, і літаючий танк, а ще генну інженерію, результатами якої у вигляді кролів вони з Раміром так вдало скористалися. Та й нагрівальна пластина і ліхтар, які працюють невідомо від чого, справили на неї враження. Яке застосування знайде Валя тут своїм знанням та вмінням? Хіба в цьому світі комусь потрібен бухгалтер? А що вона ще вміє? Про перекваліфікацію і мови не йде. Дорослих тут ніхто не навчає. А без клейма на скроні і на роботу не беруть. Клеймо ж вона поставити собі ніколи не дозволить. Краще помре, це вже твердо вирішила. Думи долають і долають. Якби не Ліля, то з глузду б з'їхала від тієї щоденної розумової жуйки. А сьогодні і дівчинки поряд немає. У вихідні вона залишається з матір'ю, тож ніщо не заважає Валентині зводити себе думками. Рамір невідомо, коли повернеться. Розказав їй про вантажівку, що провалилася у підвал, обіцяв принести щось корисне, якщо дістане, звісно. Він вже притягнув додому кілька дуже потрібних речей: простирадла, рушники, відріз тканини, щоб зробити натільну білизну. Можливо, і сьогодні чимось розживеться. Розуміла, що це все не куплене, але що робити, коли потрапила у світ, де крадіжка – це норма життя.
Комунізм місцевий, нехай йому грець. Люди в рабстві, грошей не мають, а жити треба. Тут хоч не хоч вкрадеш. А їй, хоч би як це не подобалось, доведеться звикати. Джерел свого видобутку Рамір від Валі не таїв. Коли запитала, де взяв простирадла, пояснив, що все це належало людині, яка пішла з Таріону на іншу планету і повертатися ніколи не планує. От сусіди і розібрали собі речі, що залишилися, ще й з ним поділилися. З останнім він трошки перебільшив, жаліючи Вайдорі і її моральні принципи. Ділитися з ним ніхто не збирався. Насправді ці речі Рамір запозичив у лапках у Гелії, після того, як вона на пару з говіркою бабкою потягнула їх з сусідньої квартири. Рамір, коли прав, звернув увагу на те, що постіль у обох жінок однакова, з дорогою ручною вишивкою. От і запитав у старої, звідки вона. А та й не приховувала нічого. Та й навіщо? Адже так чинили всі навкруги. Гелія не помітила зникнення кількох тряпчин, бо і власним лахам дати ради не могла. Де вже їй було про чужі пам'ятати? А Ертіні ці простирадла значно полегшили життя. А ще Валі на цій апокаліптичній планеті геть не подобався клімат. Як же тут темно, навіть вдень, і холодно. Температура весь час в районі нуля коливається, а мала би бути весна у повному розквіті, Рамір казав. І таке, напевно, по всій планеті коїться. Схоже на те, що саме так виглядає вулканічна зима. А якщо це вона, то врожаю цього року тубільці не дочекаються. А про те, що далі буде, і подумати страшно. Хоча голодних ротів після землетрусу і поменшало, запасу харчів на всіх однаково не вистачить. А це означає голод і війни. Загалом нічого втішного. Добре, хоч не так сильно трясе вже останнім часом. І чи не дивно, що попри всі перелічені неподобства, Валя почувалася щасливою в цьому світі? Чи не тому, що її тут кохають?
Роздуми перервав несподіваний звук. Під дверима подав голос патрон, а невдовзі аж зайшовся дзвінким гавкотом. Про щось попереджає? Може, це Рамір повернувся, і песик так радіє господарю. Валя накинула куртку, натягнула на коротке волосечко шапку, пошиту з клаптиків чорних штанів, і вийшла подивитися, що так стурбувало собаку. На галявину практично безшумно сідав гвинтограф. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.